І сьогодні я розпочну нову рубрику на каналі, а саме Крінж Гайди Д С два. Сьогодні на порядку денному в нас гайд на проходження гри з Утігатаною. Може, зброя й не дуже крута, але того і крінж гайди. Ну що ж, погнали! Гра, як завжди, розпочинається з вибору класу і дару. Клас ми вибираємо мечник, а в дар беремо найкрутіше, що нам можуть дати. Саме вугілля ворожнечі. І відразу ж обкрадаємо бабок, так як їх речі нам знадобляться більше. І першою зупинкою буде Маджула, так як нам видають флягу з Естусом і багато інших корисних дрібничок.
Я знаю, що кожен з нас помре.
Головне, не забуваємо забрати кістки телепортації біля Ковенанту, так як вони нам ще знадобляться. Біжимо, забираємо уламок фляги Естуса. І найголовніше, не забуваємо завітати до бариги з бронею. Забираємо уламок титаніту для апу зброї і вбиваємо самого баригу, так як повний сет його броні дає нам двадцять два з половиною відсотка до отримуваних нами душ. Не забуваємо одразу його надягнути. Наступною на черзі локації буде ліс полеглих гігантів. Тут ми забираємо все, що бачимо, а все, що не бачимо, знаходимо і забираємо.
Бо завтра прийде смерть. Я знаю, що тут лише піски, койоти розтягли мої кістки. Я знаю, ковток би допоміг, дієвий спосіб старий як гріх. Танцюй, пий, поки живий, бо завтра буде пізно. Танцюй, пий, поки живий, бо завтра Танцюй, пий, поки живий, бо завтра буде пізно.
Спроба два і успіх.
Танцюй, пий,
Далі повертаємося і піднімаємось наверх, аби забрати ще дві душі, які просто валяються.
Я знаю, що кожного із вас Кістлява забере, як прийде час. Я знаю, короткі твої
Біжимо до Мелантії, що сидить біля другого вогнища в цій же локації. В неї нам буде потрібно потратити десять тисяч душ, за що вона нам дасть кільце з срібним змієм плюс один, що підніме здобич душ ще на двадцять відсотків. І йдемо відкривати шорткат.
Танцюй, пий, поки живий.
А далі направляємося в локацію Зруйнована вежа Хейда, де нагло вбиваємо боса. Відраховуємо його останні сім кроків і перекочуємося прямо у нього під носом. Від такого нахабства він просто падає у воду.
Коли сумління твоє не знайде собі місця, знаю, нашому окрузі. До банок Мейсона лються й во срібно
Правда, я забув перед боєм з ним надягнути отримане раніше кільце, не забувайте це зробити. Піднімаємося на другий поверх і запалюємо вогнище. Зараз нам буде потрібно вбити Лесію. Найкраще це робити голими руками. Збираємо її речі після відпочинку і йдемо апати level. Повертаємося в ліс полеглих гігантів і знаходимо там картографа Кейла. По закінченню діалогу з ним отримаємо ключ від дому в Маджулі. Я вже думав йти від нього, але згадав, що його шолом дає баф на два до спритності і один до стійкості. І також допоможе в проходженні одного квеста. Того вбиваємо його і біжимо назад. Так як в цій локації є ще один ніштяк у вигляді титаніту. Відпочиваємо біля вогнища і йдемо збирати ще деякі смаколики в локації. Для цього від шорткату біжимо наліво і спускаємося. Забігаємо в дірку в стіні, тут головне не зупинятися і відразу ж бігти донизу. Відкриваємо замок кам'яним ключем Фароса, який ми купили у Мелантії. Забираємо титаніт із скриньки з пасткою. Будьте обережні. Ламаємо примарну стінку і збираємо за нею кільце Клорантії, що дасть нам реген стаміни і шматок титаніту.
Щоб випити, друже, не треба приводу, щоб умерти не треба теж.
Ввічливо стукаємо в двері, за якими стоять троє живих мерців, і вбиваємо їх. Забираємо кільце на додаткові Х П, повертаємося назад до багаття.
Править сержант Каро.
Вони стріляють у нас.
Наступним нашим кроком буде розпочати квестову лінію Пейта. Для цього знову від шорткату біжимо наліво і в кінці проходимо, бачимо N P C. Говоримо з ним і забігаємо за ворота, які різко закриваються за нами. Убиваємо всіх, хто хоче порушити нас, і біжимо збирати подаруночки. Повертаємося до Пейта і забираємо в нього велику крейду. Перейдемо вбивати останнього гіганта. Головне не забути перед боєм з ним покликати Пейта для квесту.
Гей, за церквою чути ритм, з винокурні йде димок. Мертві варять і везуть живим ліки від
Наступним вилупком буде переслідувач. Для цього від шортката біжимо вперед і піднімаємося на площадку, де бос десантується і буде намагатися порвати нас на шматки.
Потрібно світло, до міста їде товар. Гей, я, розливається місяць.
Вбиваємо його і отримуємо його душу і кільце клинків на додаткову шкоду. Потім вбиваємо всіх вставших мертвеців і лутаємо трупи.
Moonshine живим.
І на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки і коментуйте. До наступних зустрічей!